Як легально працювати без РРО у 2025 році? Так, РРО досі ніхто не скасував, але це не значить, що ви зобов'язані купувати касовий апарат, встановлювати термінал і лякатися кожного піку податкової. Є легальні способи обійтись без нього. І сьогодні я розкрию їх усі, без міфів і складних слів. Привіт! Ви на каналі Зроблено Позитивний бухгалтер і поїхали! Насправді я не буду зараз ходити навкруги і розповідати, що цих способів багато, але вони є. Отже, розберемо все окремо. Перший спосіб звільнення від застосування РРО для ФОП 2025 року мені не зовсім подобається, але я не можу про нього не згадати. Він стосується тільки продуктових магазинів. За ще старими законами України, які ніхто не відміняв, ФОП, який не торгує акцизом, а торгує продуктами харчуванням і знаходиться у селах, може працювати без РРО. Це відповідь усім підприємцям, які кажуть, що не мають коштів купувати апарати, не вміють ними користуватися і не хочуть навчатися, так далі. Цей вихід є для вас, але є однозначно величезне але. В такому випадку ви зобов'язані зареєструвати у податковій касову книгу, де вручну будете записувати кожен продаж. А клієнтам будете надавати від руки написаний чек. Звучить не дуже класно, правда? Але як мінімум у вас є вибір. З того ж закону вбачаємо, що можна працювати без РРО чи ПРРО і в гірській місцевості. Там можуть бути перебої з інтернетом, світлом і взагалі з комунікацією. Принцип той самий. Касова книга, її реєстрація і виписані від руки чеки. Напишіть у коментарях, наскільки реально це у вашому бізнесі виписати чеки кожному покупцеві. І якщо ви вже там, то не забудьте про вподобайку. І далі я озвучу вже більш гуманні способи. Отже, другий спосіб, як обійти обов'язок застосовувати РРО, перейти на першу групу. Ні, це не так безглуздо, як можна вважати. Якщо брати до уваги продаж товарів, так, перша група покликана на те, щоб торгувати з лотків на ринках, і тут ви не врятуєтесь, якщо насправді не торгуєте на ринку. Але є ще ж такий факт, як послуги. І мало хто знає, що на першій групі список послуг доволі широкий. Я залишу його у дописі до цього відео. Коли будете читати, не забудьте поставити вподобайку, так YouTube бачить, що відео людям цікаво, рекомендую його іншим глядачам, і я маю публіку. А наша ж мета – поширити корисну інформацію якомога більшій кількості підприємців. Тому прошу вас, зробіть свій вклад у добре діло. Відволіклась, перепрошую, продовжуємо.
На моїй практиці є дійсно велика кількість підприємців, які надавали послуги на другій чи третій групі і навіть не знали, що можна працювати на першій. А перша група – це вдвічі менші податки і відсутність РРО на законодавчому рівні. Третій спосіб – це для фрілансерів і послуг. Якщо ФОП надає саме послуги, оплата яких здійснюється із застосуванням платіжних систем, то застосовувати РРО не потрібно. Ви можете і надалі працювати як ФОП третьої групи, отримувати кошти з фріланс-платформ чи від іноземних замовників за надані послуги, і ніяке РРО чи ПРРО вам не потрібно. Четверте – це ФОП на території бойових дій. Є затверджений перелік таких територій, посилання я залишу у дописі, і для підприємців, що працюють на цих землях, є невеликі спрощення, включаючи відсутність РРО. Я не закликаю переїжджати на ці території, купувати там нерухомість і реєструвати ФОП. Тим більше, що за законом реєстрація ФОП має бути до того, як територія була або окупована, чи до початку бойових дій. Якщо, приміром, зараз зареєструєте ФОП там, то нічого не вийде. П'ятий спосіб вже більш очевидний. РРО мають встановлювати всі ФОП другої, третьої групи, які приймають гроші готівкою або через посттермінал. Вихід. Не приймайте готівку або через посттермінал. Давайте реквізити свого рахунку ФОП у форматі IBAN і нехай клієнти сплачують туди. Це не дуже зручно для клієнтів, але позбавляє вас касового апарату.
Так, цей варіант стосується лише онлайн-торгівлі, бо зараз всі, хто торгують офлайн на точках, зобов'язані приймати всі види оплат і готівкою, і карткою.
Є ще деякий перелік бізнесів, де РРО можна не використовувати. Для прикладу, РРО можна не використовувати у складах, пунктах видачі, якщо оплата на місці не здійснюється у готівковій формі. При продажу проїзних і перевізних документів із видачею квитків із нанесеними серією, номером, номінальною вартістю, тобто при продажу квитків, що є бланками суворої звітності, а також при продажах білетів державної лотереї через електронну систему, що контролюється у режимі реального часу, та квитків на відвідування культурно-спортивних і видовищних закладів. Застосовувати РРО тут не обов'язково. Отже, висновки, як бачите, РРО не обов'язковий атрибут кожного ФОПу.
Якщо знаєте правила гри, можна сміливо працювати і без нього. Я вкотре хочу наголосити на тому, що РРО – це не страшна штука, і увесь галас, спричинений навколо його використання, викликаний більше незнанням суті справи. Зараз РРО – це не величезний касовий апарат з 90-х, а зручний додаток у телефоні чи на комп'ютері, де можна налаштувати автоматичне формування чеків, адаптувати до особливостей саме вашого бізнесу та індивідуальних потреб. Якщо вам цікава тема РРО і ви б хотіли бачити більше відео на цю тему, пишіть у коментарях, а також там же я чекаю на ваші запитання. Якщо хочете мені подякувати, просто ставте вподобайку і підпишіться на наш канал. До зустрічі!